І всім привіт, друзі, ви на каналі Makan. І сьогодні я вам покажу, як побудувати ось такий, ну, комп'ютер Minecraft. Дивіться, я вже підготував три чорних стяги і один стіл. Дивіться. Тепер ставимо сюди люки. Ей, так. Тепер у нас є ось такий манекен, і тепер ми робимо ось так. Зараз нам потрібно я ось. Ей. Та йо-майко. Що так косо? Я понял. Ось. І ось така у нас виходить клавіатурка. Не так, як інші люди там роблять, типу, там якісь інші люди роблять, коротше, ну, так, типу, беруть картину.
Ось. Я типа зробив той виключний комп. І ось такий у нас вийшов сьогодні комп'ютер. А, як я міг забути про сидіння? Та боже мій. Ладно, хай вже буде так. Ставимо вагонетку. Не вийшло, ё-моё. І ось у нас виходить ось такий комп'ютер разом із сидінням, на яке можна, блін, сісти, непонятно як. Та, блін. Ти куди, вагонетка? Ну, коротше, з кріслом у нас сьогодні не дуже получилося, але зато получилося з комп'ютером. Не знав, що під кінець відео у мене буде так все розвалено. Ну, на сьогодні всім па-па.